Всім привіт! Сьогодні 21 липня 2025 року, Рівенщина. Приїхали в садочок попрацювати. І заодно знімемо відео, подивимося по закладці врожаю, що в цьому році у нас там в саду є. Приїхали сьогодні, придбали собі таку косарочку, треба садки пообкашувати. От, заодно іспитаємо її, тому що трохи завелося бур'янів, то пообкашуємо. І заодно, бо в цьому саду більш-менш всередині чисто, а в деяких то таке зілля сантиметрів 50, то прийдеться там трошки покосити і пообкашувати. Так, зараз зайдемо в сад, подивимося, що у нас по врожаю буде в цьому році, по закладочки. Так, якщо так стоїмо. Просто сонечко б'є і трохи поганувато видно, але таке щось трошки просматривається. Так. Для начала зайдемо на тут рядок гале. Подивимося, що там в галешки. Галешка по врожаю. Трохи сонце не важне, не знаю, видно чи ні. Так, що там по вершках? Ну таке щось є. Не скажу, що валяться дерева, але врожай присутствує. Так. Каталончик справа тут. Дивлюсь так, в каталонця. Ну, понакручувало трошки. Є ж, по врожаю щось має бути. Просто з каталонцем проблема та, поки не підіймеш ветку, нічого практично не побачиш. Якщо такий сорт, як Косфорд, його все на виду, то в каталонця треба підіймати. Навіть коли, кажеться, нема врожаю, то в результаті дивишся, коли уборка йде, горіхів сиплеться валом. Настільки він удобно ховає свій горіх. Так, от при вході, як ви бачите, щось теж є. Зустрічає, зустрічає, зуби свої показує.
Щось є. Не стоїть казати, що все пропало. Врожай присутствує. Не, хоч і була аномальна весна, але з врожаєм нас понакручувало, що в цьому році дуже такими гронами. Фундуки, що вчора викидував біля хати, міні-сад, теж так само все в гронах. Не один, два, три, а такими гронами щось, як ви замітили, грона. Все в гронах. Зілля в нас тут нема, більш-менш, тільки прокосити трошки дорожку, а так халешка, щось теж, щось є. Не валиться халешка, як буває часом рік, що халешка просто аж валиться від горіхів. В цьому році такого ефекту нема. А каталончик більш-менш нормально. Учитує, що він просто ховає. От дивіться, тут веточка була підмерша. Вот. І листя таке, знаєте, таке слабеньке, не таке, не сильно розпущене. А горіхів на цій ветці валом. Хоч вона і подмерзша була. Були підмерзання, бо тут, о, бачите, навіть маніольоз. Де це він? Є. От. І нічого ти не зробиш. Йдуть дощі, дощ за дощом, зливи у нас. Ну, на одне хорошо, що, як кажуть, сад зелений буяє, щось підросте. Але горіх може трошки якийсь відсоток забрати. Але що вже буде? Лиш би ураган сюди не вірвався і не забрав. А так, взагалі, все гарно. Вон, дивлюсь, саджанці розвиваються, дощі йдуть гарні, будуть гарний посадочний матеріал. Вот такі саджанці шикарні будуть. Оце в мене сад, а сад маточник. Так, і Косворт. Косворт вообще по вершках. Просто в цьому році він як і не тільки в мене, а й у людей. Просто, ну, у нього обалденніші загрузки. Всі вершки забиті. Дай. О, зліва каталонець, дивлюсь, теж все в горіху. Так що, куди не глянь, не хожу по рядах. Тоже, бачите, присутствує маніольозик. Чотири нормальні, один меншенький приболів. Так що нічого не зробимо. І кропилося, але маніольоз все-таки забіг до нас. Да, шикарно. Гляньте, які кралі.
Косфорд вообще, Косфорд вообще. Це чудо. Щоб так заліпити. Не було ще так, я так, щоб Косфорд так був настільки залиплений, не було ще такого. Не знаю, така погода, сонце, чи вам видно, чи камера передає. Так. Даже тут біля беседочки, біля нашого домика, де ми часом, о, теж кралі понакручувані. Понакручувані. Красиво. В тому році ці великі кралі познімав бабуля. Оце. Ну, то я не, може щось лишить нам, а може і не буде такого урагану. Так. Ще зайдемо. Це кінець саду. Барселонця покажемо. Так, хале. Ну ж, деякі теж заліплені є, не скажу. Вибачте. Понятно, якщо походить по рядах, то десь знайдеш, може, і заліплену. Бо, знаєте, горіх на горіх не похож. Бувають і знайдемо і заліпленого так, як треба. Це таке. Так. Ну, але з врожаєм і халець. Це у нас халешка. Горіх великий, крупний. І тут у нас два останніх рядочка. Це два барселонця. Саженці такі барселонці. От, і дивлюсь по горіху, що у нас. Кажуть, барселонець більш боліє. Ну, скажу так, ну, чув таке, мені таке казали, але по-своєму я не бачу, що більш однаково, що той, що цей. Оце дощі йдуть, може якісь процента 3 і маніольоз забере. Тому що дощ за дощом. Такі, ну може, якщо кропить, ну не хочеться ту хімію стільки вносити. Краще откинуть 3%, чим напічкати його хімією. Є, і у барселонця теж є горіх. Так, барселонці дерева набагато мощніші, що він так розвивається. Барселонець. Так, так покажу. Ось таке деревце, бачите, яке стоїть. Угу. Таке мощніше. Більш лопати, більш розложити, вже почти два рядка барселонця почти яка з'єднується. Все, всім буду дякувати за увагу. Дякую, всім гарних врожаїв.